Навколо Запоріжжя, да, уздовж лінії оборони ем, у Запорізькій області зводиться справжня фортеця. Така заява була від е, речника Запорізької О В А пана Коваленка. Е, з міркувань безпеки не стало озвучувати цифри, які стосуються безпосередньо зведення цих фортифікацій, але, мовляв, постійно ведеться будівництво цих е, споруд. Е, знаєте, відразу в суспільстві теж це таким є певним нагадуванням, ця заява, що є для загрози для таких великих міст, як Дніпро в майбутньому, там як Запоріжжя. Як би ви це прокоментували, так, ну, певне нагнітання, яке є нині в суспільство, і що б сказали про самі фортифікації, наскільки вони там в належному стані на тих чи інших ділянках?
Ну, для цього треба там перебувати на місці. Я скажу про ті, ну, локації, де я був, скажімо так, що ми теж вміємо зариватися в землю. Це по-перше. По-друге, що стосується фортифікації, я з двадцять другого року був і є прихильником того, що фортифікація у нас має бути побудована в усіх без винятку областях України. Тому що це наша безпека, це безпека для наших дітей і наших близьких і рідних. Це по-перше. По-друге, що стосується прифронтових зон, дійсно там Запоріжжя, друга, третя лінія будується. Це дасть змогу нашим військам у разі необхідності вести оборонні бої саме на цих територіях. Давайте згадаємо, що наступальна кампанія, військова кампанія Російської Федерації, вона триває вже рік, з осені минулого року. Давайте подивимось, а скільки насправді е, просунулась Російська Федерація за цей час інтенсивних боїв. Якщо на сьогодні буде побудована та е, оборонна лінія, про яку, зокрема, говорять і, наприклад, пан Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, наскільки вони зможуть просунутися? Не зможуть. Тому е, питання фортифікації є на сьогодні актуальним, питання якості е, фортифікації є актуальним. Тут мають звітувати не лише представники е, місцевої влади, е, про це мають говорити наші військові, тобто мої побратими, які скажуть так, це дійсно е, відповідає тим е, новим викликам і ризикам проведення сучасної війни. Тому фортифікація, ще раз кажу, необхідна у всіх регіонах нашої держави. Знову таки, не треба нагнітати панічних е, е, настроїв, тому що, відповідно, якщо подивитися рік тому на мапу, відповідно, е, на одному з телеграм-каналів, скажімо так, то там очевидно, що і до, до того ж Дніпра є відстань, вона визначена до тієї ж Одеси, так, але на сьогодні ворог у цих напрямках не просунувся. Сьогодні мова йде про те, що ворог намагається атакувати Донецьку операційну зону. Оце найбільше. Просування, на жаль, є. Знову таки, ми говоримо і маємо говорити про те, яка є або буде наша адекватна відповідь на ці виклики. Фортифікація – одна з відповідей саме на ці ризики.
Партизани руху АТЕШ недавно повідомляли, що окремі російські підрозділи відмовляються йти у наступ у Запорізькій області, що таке відбувається дедалі частіше, що один, як, як один з прикладів, а, зі тисяча чотириста сорокового мотострілецького полку окремо, окремі взводи росіян відмовлялися переходити в наступ, а і їх затримувала військова поліція. Вам щось про це відомо і що може бути причиною цього?
Я дуже дякую партизанському руху АТЕШ, що опирається в тому числі на наші дані, тому що дійсно ворог е, намагався і намагається атакувати в Запорізькому напрямку, але отримавши по зубах, е, там є відказники, в тому числі, які намагаються губитися в наших українських степах. Е, що стосується е, їхньої появи на тих чи інших локаціях, е, свідченням того, що це правда, є, зокрема, підсилення і збільшення кількості блокпостів так званої Росгвардії на підступах до нашого тимчасово окупованого Криму. Тому що ворог розуміє, що, можливо, ці відказники будуть бігти саме туди. Блокпости підсилені, намагаються ловити цих хлопців, які розуміють, що в них є у штурмовій групі лише один варіант – варіант потрапити на концерт Кобзона. Тому такі випадки дійсно є. Моральний стан е, після таких атак е, цих штурмових груп, він є на найнижчому рівні. Це правда.
Пане Сергію, хочу з вами ще обговорити тему е, можливого залучення або залучення бійців військових із Північної Кореї до війни проти України. Очікується, що безпосередню участь у військових діях проти Зе Се У вони почнуть брати у листопаді. Про це заявив представник України Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки О О Н. Каже, що швидше за все військові ка ен де ер працюватимуть під егідою одинадцятої бригади. Відповідно до інформації, якою ми володіємо, група військових ка ен де ер зараз займається розвідкою та з двадцятого жовтня працює під егідою цієї одинадцятої бригади. Ось так повідомив пан Кислиця. Як ви можете це прокоментувати, наскільки такі дані повідомлення є загрозливими для нас?
Ну, давайте говорити про те, що нам найважливіше сьогодні розуміти, який функціонал будуть виконувати ці підрозділи або підрозділ Північно-Корейської армії, який діє сьогодні або буде задіяний на території нашої держави. Виходячи з цього, ми тоді можемо планувати свої відповідні дії, відповідно реагувати на ті виклики, які сьогодні існують. В будь-якому разі, ви знаєте, я хотів би сказати зараз про інше і про найголовніше. Це можуть бути наступного разу там умовно найманці з Ірану. Умовно, наступного разу це можуть бути найманці з тієї ж Білорусі. Нам сьогодні треба піднімати питання, щоб у нас було достатньо боєкомплекту для того, щоб знищити ворога. Оце найголовніше. Нам Потрібно вирішувати питання ротації наших бригад, нам потрібно вирішувати питання поповнення, найголовніше, наших бригад, тому що нам о, найближчим часом доведеться протистояти, в тому числі і цим підрозділам, про які ви говорите.
Пане Сергію, а у вас є якісь очікування від того, як би мав відреагувати Захід на дані виклики? Це додаткова зброя, це залучення якихось, можливо, спеціальних інструкторів? Що, що це може бути? Так? Якісь практичні рішення там, від США, Європи чи Південної Кореї?
Я можу відповісти на це питання. Найголовніше, найголовніше, що про це заявили росіяни, що їм сьогодні прилетіло з використанням тієї західної зброї, про яку ви говорите, про яку, про яку говорять всі е, вже ну, протягом кількох місяців.
Угу, угу. Ем, в цілому ще хочу запитати у вас про ситуацію на фронті. Зараз в центрі уваги, ну, було Селидове і лишається так само Курахове, так, що, мовляв, там є загрозлива ситуація. Останнім час кажуть, що на Вугледарському напрямку росіянам за тиждень вдалося просунутися на майже десять кілометрів. Окупанти вже окупували населений пункт південніше Курахового, тиснуть там південніше на ще один. Кажуть, говорять, що такі фрази застосовують, що фронт, ну, ледве не сиплеться, про, ну, обвал, не знаю, чи доречно взагалі, чи можна це коректно говорити з військової точки зору. Якби ви прокоментували, можливо, скажете, через що так виходить, що росіянам вдається швидко просуватися.
На це питання, звичайно, мають відповідати представники органів військового управління, але я скажу, що на сьогодні, я думаю, що на колесах із колес ми будемо намагатися змінити організаційну структуру наших сил оборони в плані протистояння ворогу, щоб була найповніша комунікація, в тому числі між суміжними підрозділами, які обороняються на тій чи іншій ділянці. Я думаю, це те питання, яке сьогодні нам дається, на жаль, кров'ю, дається болем, але воно визріло і, думаю, сподіваюся, це питання буде вирішено. Ви бачите, яке загострену, яку загострену увагу цьому напрямку сьогодні, якщо говоримо про південний напрямок, а тим більше про Донецький, приділяє головком Збройних сил е, генерал Сирський. Тому е, мова йде саме про, е, якщо про просування ворога, перш за все, переважання ворога в піхотній компоненті, авіаційна компонента і, звичайно, на жаль, у цьому переліку проблем є і питання наших е, органів управління. Е, я думаю, що із цього почали вже. Думаю, що найближчим часом ці питання будуть е, урівноважені для того, щоб ми надалі могли протистояти ворогу. Тому що це те, що дійсно болить, те, що дійсно е, дається сьогодні в знаки, на жаль, і е, територій. Що буде з нашого боку задіяно, ми про це говорити не будемо, звичайно, але ворог намагається ці слабинки наші використовувати. Сподіваюсь, найближчим часом ці питання будуть закриті.
І не можу вас не запитати, ми дуже швидко рухаємося до дня Ікс у Сполучених Штатах. Уже п'ятого листопада відбудуться вибори, вже багато новин, спекуляцій навіть в якомусь сенсі щодо цієї події. І одна із тем, яка обговорюється нині в нашому інформаційному просторі, це, мовляв, те, що якщо, наприклад, один із кандидатів, а саме Дональд Трамп, прийде до влади, то можливе заморожування війни та мінімізація участі США в, власне, в цьому протистоянні. Принаймні, Financial Times поширив даний матеріал, розкриваючи нібито як деталі плану Трампа щодо України. Кажуть, що хочуть врегулювати ситуацію шляхом створення автономних зон, демілітаризованих зон з обох боків кордону, але без вступу України до НАТО. І європейським країнам нібито як запропонують взяти на себе роль контролю, гарантів і наглядачів мирного процесу. Що ви про це думаєте? Чи є у вас особисто якісь переживання щодо того, що може бути після того, як відбудуться ці вибори?
Ну, по-перше, я сподіваюся на себе, на Сили оборони України, це однозначно. А по-друге, в будь-якому разі ми розуміємо, що є зовнішній вплив на ту ситуацію, яка відбувається в Україні, на російсько-українську війну. Я сподіваюся і хотів би сподіватися, що очільники Америки, хто б він не був за прізвищем, вони виконують, по-перше, свої зобов'язання, як люди прагматичні, а по-друге, вони прекрасно розуміють, що на сьогодні доля Америки в тому числі вирішується не лише на виборах президента Америки. Сьогодні доля усього світу вирішується в Україні. І це правда.
Угу. Чи є взагалі ризики заморозки війни, чи цей варіант взагалі неможливий при будь-яких обставинах?
Давайте так, ризики є різні, вони є найгіршими, а в будь-якому разі сьогодні, скажімо так, є ризик невизначеності. В будь-якому разі ми дочекаємося того, що відбудеться після виборів президента Сполучених Штатів, тому що в будь-якому разі, звичайно, це впливатиме на нашу ситуацію, без сумніву.
Угу. Пане Сергію, я вам вдячна величезне за цю розмову. Дякую. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами був.
Дякую вам, пані.
Підтримайте, будь ласка, нас, підтримайте вподобайкою, напишіть ваш коментар, що ви думаєте стосовно висловленого, так? Запитання ваші так само приймаються і бережіть себе. До зустрічі.